Настрій населення і програш на виборах. У дві тисячі чотирнадцятому році рейтинг підтримки понад п'ятдесят відсотків, до дев'ятнадцятого року менше шістнадцяти відсотків. То які ж причини? Невиконані ключові обіцянки, відчуття, що боротьба з корупцією – це шоу, війна без стратегії перемоги, втома від політичних домовленостей за кулісами. Що можна було зробити реально? Перше. Реформа Ес Бе У за західними зразками. Друге. Масове озброєння і навчання громадян. Третє. Програма виробництва власної сучасної зброї. Четверте. Конституційні механізми незворотності реформ. П'яте. Військові союзи поза НАТО. І шосте. Судова та поліцейська реформа через повне оновлення кадрів. Якби ми тоді обрали модель вільного суспільства, обмеженої держави та республіканізму, ми б сьогодні мали озброєне і мотивоване населення, незалежну економіку, судову та поліцейську систему, яку неможливо підкупити, політиків, які бояться громадян, а не навпаки. Друже, якщо ти хочеш, щоб такі розмови не зникли з YouTube, підпишись, залиш коментар і пошир це відео друзям, бо інформацію, яку ти почув, від тебе приховають. І якщо ми не можемо діяти сьогодні, завтра нам знову продадуть чергову казку про життя по-новому.